Міліція Прикарпаття підбиває підсумки оперативно-службової діяльності за перший квартал року. Відбулося розширене засідання колегії У М В С України в Івано-Франківській області. Так, за цей період на території Прикарпаття зареєстровано три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять кримінальних правопорушень. Прикарпатські правоохоронці запровадили кілька пілотних проєктів, які розповсюджуються всією Україною.
Перед початком засідання колегії начальник У М В С в області генерал-майор міліції Олег Сало вручив нагороди та премії працівникам, які відзначилися під час ліквідації наслідків стихійного лиха та досягли високих результатів у чемпіонаті М В С України з рукопашного бою, що пройшов наприкінці березня в Полтаві. Далі обговорювали виконану роботу за перший квартал. Так, вжитими оперативно-розшуковими заходами особи встановлені у більш ніж сімдесяти відсотках злочинів, у тому числі у восьми навмисних вбивствах, трьох тяжких тілесних ушкодженнях зі смертельними наслідками, п'яти зґвалтуваннях, чотирнадцяти розбоях. Працівники міліції викрили п'ятдесят два факти незаконного володіння зброєю, двісті вісімнадцять кримінальних правопорушень, пов'язаних із протиправним обігом наркотичних речовин. Як відзначалося на колегії, у діяльності міліції Прикарпаття впроваджено кілька пілотних проєктів, які розповсюджуються по всій Україні. Зокрема, мовиться про створення дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття», проведення оперативних нарад із міськрайвідділами через відеочат, миттєве оповіщення особового складу водіїв громадського транспорту, таксі про вчинені злочини, залучення підлітків, які перебувають на міліцейському обліку, до занять самбо, закріплення працівників кримінальної міліції у справах дітей за кожним навчальним закладом. На черзі впровадження проекту «Безпечне місто», під час якого в торговельних закладах Івано-Франківська, а згодом і районних центрах встановлять системи відеонагляду.